Вже 24 роки допомагає людям вразливих категорій з веденням господарства та домашніми справами. Світлана Григорук працює соціальним працівником у Стрижавській територіальній громаді. Під її опікою восьмеро осіб, яких жінка відвідує двічі на тиждень.
Приносимо продукти, медикаменти. Так і вдома, і прибрати, і водички принести. Буває за день і до 6, і до 7 людей, то десь до 10 кілометрів проходиш за день.
У Стрижавській селищній територіальній громаді працюють 14 соціальних працівників. Серед їхніх обов'язків турбота про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей загиблих захисників та захисниць. Людей таких категорій у громаді близько 150.
І їсти зварити, і овочі з погріба достати, дещо в городі, аптеки, посуду помити. Старенькі бабушки в основному за 80 років, які дуже чекають, раді. Я рада, що вони чекають, щоб я прийшла поспілкуватися.
Аби полегшити роботу фахівцям, Вінницька обласна рада передала громаді сучасні електричні велосипеди. Їх закупили за грантові кошти.
В партнерстві з програмою розвитку ООН ми сьогодні передаємо 14 велосипедів для соціальних працівників у Стрижавській громаді. Фактично ця кількість повністю закриває їхню потребу. Це буде такою суттєвою допомогою в оперативності. Ми розуміємо, що в сільській місцевості віддаленість між людьми, яких обслуговують соціальні працівники, достатньо велика.
Такі триколісні працюють на акумуляторах. Вони здатні долати відстань до 50 кілометрів. Транспорт допоможе працівникам оперативніше діставатись до осель підопічних, адже окрім селища вони обслуговують 4 старостинських округи.
В старостинських округах і на окрузі від одного куточка до другого потрібно пішою ходою добиратися, а особливо, коли ти ще щось бабусі або дідусеві приносиш поїсти або попити, це звичайно важко. Тому ми і прийняли участь у такому гранті.
Раніше такий же транспорт від ПРООН обласна рада передала й Мурафській громаді. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.